Друзі, е, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і я вас вітаю з Гданська. Про свої пригоди в Кошице я вам вже розповіла. Е, Потім е, я зробила таку невеличку паузу, бо е, в мене були е, справи. І от сьогодні, в понеділок, а все починається з понеділка, я вам почну щось розповідати цікаве, на мій погляд, саме про Гданськ. Е, Чому я в Гданську так е, часто? Тому що тут, ну, по-перше, тут е, мої старші діти, і я е, приїжджаю до них в гості. По-друге, я ж е, така дівчина е, чорноморська, я дуже люблю море, я дуже е, неймовірно е, люблю е, маяки. І е, тут, знаєте, я ще люблю от слухати е, такі е, звуки е, дома. От вчора я робила вечерю е, своїм дітям вдома, і я е, не слухаю музику, я все вимикаю, і я слухаю от просто, що е, там е, за вікном. А що там за вікном? Ну, по-перше, там чайки за вікном, да? Е, бо е, Гданськ — це ж морське таке місто. А потім я е, чую, що починає вітер шуміти, і, ем, і літаки літають, е, е, цивільне, <laughs> до речі. І все це нагадує мені, що Крим. І я ж теж розповідала, що я декілька років і е, саме на маяку е, кримському мешкала. І в мене таке враження, от розумієте, і повітря, як воно пахне, і оці е, звуки, і чайки, як вони кричать, і ем, вітер. Що це все е, таке створює для мене таку, перепрошую, уяву, що я саме в Криму. Про що сьогодні? От сьогодні, що я шукаю після дороги? Я шукаю якийсь фітнес-центр. І я його знайшла. І що це за фітнес-центр, я вам зараз і розповім.